Всіх вітаю, дорогі глядачі! Ви на каналі Єлена Холланд п'ять Українці за кордоном. На своєму каналі я розповідаю про наше життя в Нідерландах під тимчасовим захистом. Як відомо, ми вже три роки знаходимося в Нідерландах під тимчасовим захистом. І я веду свої влоги, розповідаю про наше життя, отримую багато запитань в коментарях, стараюся на них відповідати зразу в відео, але не на всі коментарі я відповідаю, можу відповіс-, відповісти, тому я вирішила записати таке відео відповіді на ваші коментарі, дорогі мої глядачі. Я вам дуже всім вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі. А сьогодні я хочу трошки відповісти на ваші запитання. Залишайтеся, кому це цікаво, хто не підписаний, підписуйтеся, ставте вподобайку, і зараз я вам буду все розповідати. Найперше, що цікавить моїх глядачів, хто хоче приїхати до Нідерландів, це про житло, питання про житло і питання про роботу. Це два основні питання. Що я хочу сказати стосовно житла. Навіть якщо ви десь тимчасово, е, зупинитеся, там, де немає прописки, то це якби не буде можливості у вас отримати і тимчасовий захист, і роботу. Е, є кемпінги в Нідерландах, де можна жити, але там не можна прописатися. Є, ем, е, оці от машини, каравани, де теж, е, люди можуть жити, але, е, теж там не пропишешся. Це треба або щоб ваші родичі, знайомі, друзі, які живуть в Нідерландах, мають своє житло, могли вас до себе прописати. Але там теж є нюанси. Е, якщо, е, дуже багато людей <laughs> прописано на маленькій території, то теж немає можливості, е, щоб вони прописла, прописали ще когось. Так от, друзі, перше – це прописка. І е, таке запитання, е, в мене було. Е, Лена, чому ви не, е, хочете працювати, е, підселитися в житло, е, з людиною похилого віка, доглядати за нею і, е, там і жити? От по цій причині, що ніхто там мене не пропише. Тут немає такого в Нідерландах. Тут люди похилого віку, е, живуть в будинках, е, для людей похилого віку. От, і там за ними доглядає спеціальний, ем, персонал, навчений медичний персонал. Важко туди влаштуватися, треба знати мову. Люди похилого віку не всі знають англійську мову, хочуть спілкуватися на нідерландській мові, тому немає тут такої можливості отримати Таку роботу, щоб жити в будинку людини похилого віку і за нею доглядати. І от коли українці приїжджають в Нідерланди, вони повинні йти до Червоного Хреста. Там їм е, повинні предоставити ліжко і їжу на декілька днів. А потім відсилають туди, де ті міста, де є вільні місця в хіментах для проживання українців, українських переселенців. Можуть вас відправити в табір, де ви будете чекати, поки вам знайдеться місце на локації, або якщо є місце на локації, то зразу можуть відправити на якусь локацію. Але яке це буде місто, як ви самі розумієте, ніхто нічого не знає. І коли вже вам дали місце на локації, відправили вас на локацію, потім ви йдете в хіменту, до якої належить ця локація, це адміністрація така місцева, і там вам видають бі ес ен номер, вас там прописують, потім ви отримуєте стікер. Це в імміграційній службі такий вклеєчка така, яка вам дає дозвіл на проживання і на роботу. Потім ви йдете шукати собі роботу. Ось така, друзі, процедура. Тому це не так зразу, як ви приїхали, поселилися і знайшли роботу, і все, ви працюєте. Що говорять українці останнім часом? І з мого досвіду, роботу стало знайти все важче і важче. Навіть молодим людям, навіть людям середнього віку, не кажучи вже про пенсіонерів. Скорочують часи, не дають постійні контракти, контракти нульові. Не знаю, з чим це зв'язано, може тому, що багато людей вже приїхали, тому що на початку не було таких проблем, люди розповідали, що влаштовувались на роботу, і їм видавали зразу контракти, і роботи було багато. Зараз роботу пошукати ще той квест. Як шукати роботу в Нідерландах? В Нідерландах часто влаштовують ярмарки вакансій. І от ми ярмарку таку вже відвідали, збираємо інформацію, ходимо, дивимося, які роботодавці яку роботу пропонують. І от недавно в нас була теж ярмарка вакансій, я там була, взяла багато різної інформації, ну, взяла деяку інформацію з різних фірм і чекаю, може, мені зателефонують. Там реєструєшся, пишеш своє ім'я, прізвище, Ну, з тобою поспілкуються, всі хочуть знання нідерландської мови. Навіть не такі прості роботи, як логістика, як там розгрузити машини на якомусь складі. Кажуть, ви ж повинні зрозуміти, що вам треба робити, вам повинні сказати. Я з цим згодна. Навіть англійської їм уже не всім фірмам достатньо, щоб працювати в Нідерландах. Ось така, друзі, тепер стала ситуація. А, ну, от я чекаю, я чекаю, може, мені зазвонять і запропонують мені щось. Буду вас держати в курсі. Які роботи можуть виконувати українці, які приїхали в Нідерланди під тимчасовий захист? Ну, давайте розкажу про жіночі роботи спочатку. Жіночі роботи є такі: housekeeper. Це покоївка в готелі, це прибирати готельні номери. Але, кажуть, нагрузка дуже велика, робота дуже важка, а, і дуже багато дають номерів для прибирання. Легкої роботи немає в Нідерландах, як відомо. Далі для жінок робота – це складання букетів на якихось компаніях, по квітам, складати букети, особливо багато роботи перед різними святами, перед Днем Святого Валентина було багато роботи. Зараз буде День матері в травні, теж буде багато роботи. От така от робота, теж вона сезонна. Теж бувають великі загрузки, буває, що немає роботи, бувають великі загрузки. Оплата роботи погодинна. Є робота, ти отримуєш заробітну плату. Немає роботи, ти йдеш додому раніше і, звісно, тобі за це нічого не платять. Так що всі хочуть більше роботи, щоб заробити більше грошей. Також є цікава робота для жінок, це робота в теплицях, там, де вирощують орхідеї. Я думаю, там дуже приємно знаходитися серед квітів, особливо мені було б дуже приємно. Але на цю роботу теж не всіх беруть, хочуть молодих, тому що там е, така загрузка, треба все швидко робити, там треба садити орхідеї в горщики, ну, якби конвейерна робота, різні процеси. Хтось садить горщики, хтось ем, обрізає відсвічі квіточки, хтось упаковує вже і ставить оці от стіки, до яких треба прищепнути квіточки. Хтось одягає целофан на квітку, хтось клеїть стікер і відправляють потім в магазин. Отака от робота в теплиці, значить, процеси такі від вирощування і до доставки до магазину на орхідеях. Теж робота погодинно оплачується, ну, умови ті ж самі. Інших умов я не чула. А для чоловіків робота – це логістика. Возити якісь товари зі складу на склад, загружати в машину, вигружати ці товари, якби робить це одна людина, водій і вантажник, виходить так. Потім ще хлопці працюють на доставці їжі. Є компанії, так як і в нас в Україні, які доставляють їжу з різних кафе, ресторанів і тому подібне. Вони їздять в основному на велосипедах і доставляють їжу. Це теж треба мати гарну фізичну форму, вміти їздити на велосипеді, мати велосипед, в любу погоду їздити, під дощем, холод, в жару і таке інше. Далі, друзі, в Нідерландах дуже розвинена волонтерська робота. І рекомендують українцям, хто не може знайти роботу, працювати на волонтерській роботі. Я зареєструвалася на сайті, підшуковую собі і таку роботу теж. Але, ви знаєте, теж дуже часто треба нідерландська мова. Для кого треба волонтери? Ну, по-перше, з дітками займатися теж треба нідерландська мова. Потім дуже багато запитів допомагати людям з обмеженими можливостями. Ну, це треба мати теж гарну фізичну форму, щоб возити на візку людину похилого віку або з обмеженими можливостями. Потім є е, запити спілкуватися з людиною з психічними розладами. Це теж, е, знаєте, така робота дуже важка, і це треба розумітися на цьому. Я вважаю, що медичні знання треба мати. А, можна збирати, ходити сміття. Як написано в об'яві, дихайте свіжим повітрям з користю. Приходьте прогулятися і позбирати пластик і різне сміття. Ось так, друзі, нідерландці люблять свою країну, працюють на таких волонтерських роботах, просто ходять і прибирають якусь територію. Також я чула, що влаштовують такі, як у нас, суботники раніше були, прибиранню територій.
Ось весною буде така кампанія по містам і селам. Всіх заохочують виходити і прибирати свої території після зими. Не тільки свої, загальні території. Але ж ця робота не оплачується. Це треба доїхати е, до цієї роботи, на це треба кошти, потім взяти з собою якусь їжу, перекусити, повернутися назад. Це все, на це все треба кошти, а їх треба заробити. Ось так, друзі, розповіла вам про ситуацію в Нідерландах, яка зараз у українців. Відповіла, думаю, на деякі ваші запитання. Кому було корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, будемо працювати далі. А всім бажаю всього самого найкращого, скорішого миру в Україні, добра і злагоди.